Ви сьогодні були на проекторі ручному, професійний масажист, і були на використанні десять методик від реабілітолога-масажиста. Поділіться, будь ласка, враженнями.
Е, Враження дуже приємні. У мене три грижі у шийному відділі позвонка.
Угу.
Е, Я почувствувала таку якусь, ну, прилив е, крові до голови. І, по-перше, я йду постійно так, як в тумані.
Да?
Це мені е, ну, як прилив крові став, і голова як просвітліла, будемо так казати.
Угу. О, супер.
От встала я, і що, в мене отут, е, в попереку, тут теж є е, прогрузі і тут теж е, защемлення.
Попереку? Угу.
І от коли ви робили масаж, я там почувствувала таке якесь, ну, не знаю, як тепло сильне і якесь як облегчення на ноги почало мене на ноги легше дало сюди.
От. Роблячи масаж спини попереку, да, відчули легкість в ногах. Це супер.
Да.
Тому, якщо у людини є грижі чи протрузії, чи рекомендуєте?
Ну, рекомендую.
Так.
По-перше, я ходжу <clears throat> сюди вже дві неділі, і я себе лучше почувствувала набагато.
Угу. А що саме краще?
Що саме краще, те, що в мене тиск ще, плюс тиск у мене, я без таблеток уже, вже чотири дня.
Ви без таблеток?
Да.
Нічого собі.
Чотири дня я без таблеток, то через день пила. Робочий мій тиск сто сорок був постійний.
Угу. Угу.
Це, а якщо я метеозалежна ще, і якщо, допустим, така погода, оця мінлива, так, у мене постійно, у мене, я до вас прийшла, з гіпертонічним був криз у мене неділю раніше.
Угу. От зараз часті перепади погоди. Угу. Угу.
Я зараз без таблеток обходжуся, і тиск у мене сто сорок був робочий, а зараз у мене сто десять, сто п'ять.
Угу. Супер. Ви себе нормально при цьому почуваєте?
Рек... Да, я себе поки нормально чувствую. То, коли у мене такий тиск був, я так могла по стінки ходити, голова, головокруження, зараз я боялась комусь навіть сказати це.
Супер. Угу. А чого?
Ну, думаю, я знаю, вдруг.
Супер. Супер. Але, да, але от дивіться, дійсно, з протрузіями, з грижами е, дуже багато людей, те, що ви кажете, нічого не можна зробити, в голові там все пливе, кружиться і так далі.
Тихенько.
На ручні масажі так само не завжди можна. Тобто е, для людини з грижами і протрузіями це дійсно класний вихід. Так?
Да, я то теж думаю, що так.
Да. А, про яке обладнання мрієте?
Ну, мрію про це.
Про проектор?
<laughs>
Бажаю, щоб ваша мрія здійснилася. І а, враховуючи от перепад навіть зараз погоди, ви бачите, дуже різкі, і ви при цьому себе нормально почуваєте.
Дякую. Так.
Да? Клас. Ви раді, що прийшли до нас?
О, дуже рада.
Загострення у вас були, ви не злякались?
Були загострення, були.
А які загострення були?
Е, почало тягнути цю ногу і почала знов терпнути і терпнути руки.
Угу.
Це в мене раніше було таке, коли я до вас стала проходити, ну, знімали.
Угу. Не злякались, не, не було думки, не піду.
Ну, не злякалася, тому що другого виходу в мене поки немає.
Це точно. Так що, ребята, не бійтеся загострень а, і обов'язково нам про це кажіть. І продовжуйте. Бачите, чому я казала? Після загострення йде результат. Без загострення не його просто не буде. Супер. Дуже вам дякую. Молодець.
І я вам дякую.
Дякую.